Невблаганна війна знову забрала життя ще одного героя. Захисник Олександр Павлюк, мужній воїн, який захищав українську землю. Ціною власного життя він виборював право нашої нації бути вільною. І сьогодні ми навколішки зустрічаємо його вдома на щиті. Олександр Павлюк вдихав кожну мить життя на повні груди, випромінював позитив, був надзвичайно чуйним, співчутливим і добрим, ніколи не проходив повз, якщо треба було допомогти. Навіть роботу обирав таку, щоб підтримати і допомогти іншим, присвятивши частину свого життя роботі в поліції та водієм швидкої допомоги, яка рятувала життя дітей. Ще однією сторінкою його життя стала робота у державному підприємстві «Міжнародний аеропорт Бориспіль». І хоч у пошуках свого шляху в житті Олександр спробував себе у різних ролях. Він залишався великим романтиком, щирим і доброзичливим, до якого завжди йшли за порадою і теплим словом. Він перший відгукувався у разі скрути. Усі свої вміння завжди спрямовував на допомогу людям, нікому не відмовляв, усіх підбадьорював. Посміхався навіть тоді, коли самому було несолодко. Наш герой був неймовірно працьовитим, його золоті, напрочуд умілі руки ніколи не знали спокою, усе лагодили і налаштовували. Олександр шукав прекрасне у кожному моменті життя. Завдяки своєму захопленню фотографією і відео створив цілу фото- та відеохроніку спільно проведеного з родиною часу, адже дуже любив, цінував і оберігав найрідніших. Був люблячим, турботливим і дбайливим сином, чоловіком і батьком, опорою і рушійною силою своєї родини. Зводив власний будинок та не встиг, на жаль, завершити будівництво.
Олександр разом із тим був справжнім патріотом та гідним сином українського народу, сміливим, незламним і відважним. Після повномасштабного вторгнення не зміг залишатися осторонь, бо не міг допустити, щоб чорне крило війни накрило його дітей. У листопаді дві тисячі двадцять другого року добровільно, за покликом серця, став на захист нашої України та своєї родини. На навчаннях сумлінно й наполегливо опановував іноземну техніку, щоб ефективно дати ворогові відсіч і викинути його геть з України. Після вишколу звільняв із побратимами рідну землю спочатку на Запорізькому напрямку, а згодом і на Донецькому, застосовуючи набуті знання і вміння. Інакше не міг, адже там, позаду, були найрідніші. Разом із племінником і водночас похресником Євгеном робив усе можливе, щоб здолати ворога. З болем у серці сприйняв трагічну звістку про його загибель. Але це ще сильніше впевнило Олександра у тому, що ворога треба знищити, бо інакше той зруйнує все. Тому невтомно боровся, вивозив з поля бою поранених та евакуйовував цивільне населення, витягував пошкоджену техніку, щоб доправити її на ремонт. І ніколи не втрачав віри й духу, був наставником, натхненником, підтримкою і опорою побратимів. Олександр вірив у перемогу, робив усе для її наближення. Та дванадцятого травня віддав життя за Україну й кожного з нас. Низько схилімо голови перед світлою пам'яттю Олександра, який віддав за мирне небо над Україною найцінніше, що в нього було – своє життя. Олександр Павлюк – герой свого народу, приклад стійкості та вірності своїм принципам. Він був, є та завжди буде в наших серцях. Молимося, щоб ця жертва Олександра була недаремною і принесла нам перемогу і визволення української землі від окупанта. Висловлюємо найщиріші співчуття родині, близьким, друзям та побратимам. Розділяємо разом із ними їхнє безмежне горе і просимо, нехай Бог дарує Олександрові спочинок у мирі, а його сім'я знаходить силу і тепло у спогадах про нього.
Ми свідомі, яким величезним є ваш біль. Хочемо запевнити, що ваш біль є й нашим болем. Щиро дякуємо Богові за нашого героя. До алеї прапорів з іменами полеглих додалося ім'я Олександра Павлюка. Ми передамо цю пам'ять у спадок майбутнім поколінням, щоб вони ніколи не забували, якою ціною здобувається воля і проходить становлення держава Україна. Хай горять свічки, як болючий щем про наших героїв, які навічно стали ангелами. Згадаймо Олександра й усіх загиблих за Україну хвилиною мовчання.
Сьогодні, вкотре, ми звертаємо свою молитву до Бога, коли, коли ми перестанемо втрачати, коли ми перестанемо зустрічати тіла своїх героїв. Олександр. Він жив звичайним життям. Він хотів будувати будинок і почав будувати будинок. Він хотів любити свою дружину і родину. Він мріяв, але він добровольцем пішов на війну. І його словами були слова: «Я не хочу, щоб воювали діти». І коли загинув його племінник, він міг би зупинитись, він міг би жити своїм життям, а він не зупинився. Він віддав своє життя за кожного, хто зібрався на цій площі. Він розумів про те, що він може і вміє. І тому кожного дня з тривожними телефонними дзвінками він звертався до своєї родини. Я живу, я борюсь. І раптом ці дзвінки перестали надходити. Тривога і сум, які не полишали цю велику дружню родину, застукали в їхні двері. І звістка, страшна звістка, Саші більше немає. Скажіть мені, з якою молитвою сьогодні звернутися до Бога? Скажіть мені, з якими словами сьогодні звернутися до світу, який міг би зупинити, який міг би підтримати. Він захоплюється мужністю України і кожного українця, бо такої держави справді, як Україна, немає.
Сьогодні ми вшановуємо пам'ять героя, випускника, учня Глибоцького ліцею. Героя, який віддав своє життя за нашу з вами свободу, за майбутнє нашої держави України. Він не був просто учнем, він був людиною з широкою душою та щирим серцем. Він завжди був готовий прийти першим на допомогу та підтримати своїх друзів і товаришів. Але сьогодні він є символом честі, мужності, відваги. Його подвиг буде надихати майбутнє покоління на добрі справи і патріотичні вчинки.
Я з, з Олександром з перших днів. Спочатку навчальний центр в Києві, потім Германія, теж навчальне, потім вже війна. В першу чергу хочу подякувати батькам. Виростили такого мужнього, доброго сина. І можу вас завірити, він був мужній, допомагав усім, підтримував. Він не знав болі. У нього були хребет больний, ноги больні, але потрібно було щось робити. Він вставав, ішов і робив. І вам не буде соромно за свого сина, і ви можете спокійно гордитись, батьки, дружина, діти. Він часто дивився смерті в очі, але він перемагав її. Так сталося. Дякую вам велике за сина, за товариша, за побратима.
В Благословенний Бог наш завжди, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Знову із невимовним болем ми прощаємося із людиною з великої літери, яка могла б уникнути цієї війни. Але та свідомість та любов до батьківщини і любов до своїх дітей, вона покликала його до себе. Маючи велику любов до дітей, а кожен чоловік, найперше, це є захисник. У всі часи, які ми жили, чоловік – це є захисник. Захисник родини і захисник батьківщини. Але що є наша батьківщина? Це є ми з вами. Це є наша дружина, наші діти, наші батьки, наші друзі. Це є наша батьківщина. І ось воїн Олександр добровільно іде і вступає в лави Збройних сил для того, щоб боронити землю від ворогів.
Вставай, Україно, вставай, прокидайся, вставай, Україно, з минулим прощайся. У ці тяжкі хвилини пам'ятаєм усе, але не забудемо понад усе. Зруйновані мрії, розбиті душі, сльози і горе в наших серцях. І наш Маріуполь, стертий з землі, Харків, Чернігів в невинній крові. Знущання, наругу не забувай. Ніколи ти ворогу не пробачай те, що розрушив і зруйнував, те, що в дітей наших він відібрав.